Про безпеку тернополян під час новорічно-різдвяних свят дбатимуть посилено. За словами начальника відділу охорони громадського порядку обласної міліції Бориса Брика, в місцях масового перебування людей у ці дні патрулюватимуть наряди правоохоронців. Закликають службовці подбати і про безпеку домівок.
Якщо ви під час свят будете покидати свої домівки, своє, не залишайте майно в незахищених для цього місцях. Якщо ви виїжджаєте десь до батьків, на тривалий час залишаєте квартири, будь ласка, користуйтеся послугами Державної служби охорони. Якщо такої можливості нема, будь ласка, повідомляйте про це своїх родичів, сусідів, про те, що у вас тривалий час не буде за місцем проживання, щоб могли приглянути за вашим майном.
Щоб не допустити порушення порядку, правоохоронці особливо стежитимуть за людьми у стані алкогольного сп'яніння. Виявивши таких у людних місцях, міліціонери намагатимуться направити їх додому, повідомили в обласному управлінні Міністерства внутрішніх справ.